Не знаю. Він добрий. Футра дав. Обіцяв для мене з Зосією винаймати гарне помешкання.
Вип'ємо здоров'я пана Вагмана. Чиста душа. Другого такого жида не знайдеш.
Не знайдеш. Здоров'я пана Вагмана.
Здоров'я пана Вагмана. Бідний, таке нещастя пережив. Такого синочка втратив. Йосю. Ти пам'ятаєш Йосю, баране?
На скрипці грав.
Ще як грав. А